Марійко, ти што ся так зажурила? Што сидиш без настроєнія?
Так ми не добрі, майже ня урікли.
Слухай, не жури ся, повім ти майліпші рецепти зняти порчу. Упити погар вина і всьо як руков зняло, дякувати не мусиш. Пока.
Што ся стало?
Ай, це ти коли мені довг оддаш?
Якый довг?
Як якый? Мед коли дістану? Твої пчолы на моїх квіточках янтар збирають, ти мед маєш, а я?
Слухай, я повім своїм бджолам, обы на твої квітки не сідали, і будеш сама збирати, поняла? Давай.
Ну, сервус, як ся маєш?
Та повна гузиця.
Ну, кроме проблем із фіґуров, што нового?
<laughs> Сама п'ю.
Марійко, та ти удкіть ідеш, Марійко?
Рано м ішла у спортзал, айбо вітер ня перехватив і заніс ня у бовт. Тепер іду із бовта. Чуєш, Онико, все на тя позирав, така файна в тебе фіґура. Може, даш ми якыйсь рецепт?
Ну.
Як ись так файно похудала?
Я ти повім, 300 грам кабачків кожен день, 300 грам зелені, цикорію і салата можеш їсти кілько хочеш.
А може нараз колокольчик собі на шию та йти ся пасти на пастбище?
Можеш і так.